Доброго ранку, шановні батьки та любі діти! Сьогодні ми будемо з вами танцювати у колі, тобто водити хоровод, тримаючись за ручки. Тож звіть до себе в коло своїх друзів, членів вашої родини і будемо танцювати. І ще будемо виконувати нескладні рухи, які вже всі знають, тобто стрибати, потім тупати ніжками і робити пружинку. Ви все це вже вмієте. Тож, ви готові? Починаємо танцювати.
За ручки. Раз.
Ми за ручки узяли, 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 колом весело пройшли, весело пройшли.
Пішли.
Ручки відпускаємо, на бочок поставимо.
І тупаємо.
Тупи, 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 ноженята, веселяться так малята. Тупи, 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 ноженята, веселяться так малята.
Молодці. І кружляємо на носочках. Взялись.
Ми за ручки узяли, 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 колом весело пройшли, весело пройшли.
Пішли. Серединку не заходимо.
Ручки відпускаємо, на бочок поставимо.
І стрибаємо.
Радо пострибають ноженята, веселяться так малята.
Ручки на поясочок. І в рядочок.
Радо пострибають ноженята, веселяться так малята.
Молодці. І кружляємо на носочках. Взялись.
Ми за ручки узяли, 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 колом весело пройшли, весело пройшли.
Іра, пішли. Так, серединку не заходимо, дітки. Гарне коло у нас, гарне коло. Молодці.
Ручки відпускаємо, на бочок поставимо.
І пружиночку.
Правда присідають ноженята, веселяться так малята. Правда присідають ноженята, веселяться так малята.
Гарненько. І покружляли. Ручки вгору. Оп.
Молодці! Дуже-дуже веселий, гарний хоровод у вас вийшов. Я думаю, що ви ще неодноразово будете водити хоровод зі своїми друзями або членами вашої родини. А я на цьому з вами прощаюся. До побачення, до нових зустрічей!